Важливо, щоб планка з петельками була зверху, над планкою без петельок. Потрібно пров'язати по дві разом петельки з цієї спиці і цієї спиці. Знімаємо петельку з передньої спиці і петельку з задньої спиці. І пров'язуємо їх дві разом. Якщо вам буде зручніше, ви можете перезняти на основну спицю петельки почергово з однієї і іншої спиці, тобто одна петелька з передньої спиці, одна петелька з задньої спиці, одна петелька з передньої спиці, одна петелька з задньої спиці. Так усі петельки планки.